Привіт, любі! Команда СІЧЕМО вітає вас з Днем Незалежності України. Знаєте, наш національний код зашитий не лише у вишиванках, ще в історії, мові, музиці та, звісно, кулінарії. Тож ми вирішили запустити новий смачний формат. І разом з рестораном української кухні «SVOЇ» будемо кожного місяця показувати вам нові страви з різних куточків України. Вмощуйтесь зручніше, поїхали їсти! Полтава!
Всім привіт! Мене звати Віта, я шеф-кухар ресторану української кухні «SVOЇ» у місті Запоріжжя. Сьогодні ми з вами приготуємо традиційні полтавські галушки.
В нас в Україні люди, скажімо так, їх здивувати вже мало чим можливо, бо такого сервісу і взагалі таких різновидів ресторанів, як в Україні, напевно, немає ні в одній країні. І ми вирішили ось таким способом приваблювати людей, знайомити їх з нашою українською кухнею. Вона в кожному регіоні різна. І ось ми пройдемося по всім регіонам нашої чарівної України.
Ми будемо починати. Нам потрібні саме галушки. У мене вони вже є готові, але щоб вам їх зробити, нічого такого складного, мабуть, немає. Тобто нам потрібно тісто, вода, трішечки солі і все. Це все замішується. Вони скатуються такими маленькими ковбасками та нарізаються на такі невеликі шматочки. І все, можна трішечки підморозити або зразу сирими вже закидувати варитися. Так, в мене вже вода закипіла, тому я можу закидувати свої галушки. Але спочатку треба посолити. У мене галушки будуть варитися десь приблизно 7 хвилин. Вони невеличкі, тому багато часу не потрібно буде. Вони вспливають, але, мабуть, ліпше буде, якщо ви достанете одну та скуштуєте. Поки вони варяться, наріжу наші заготовки. Для наших сьогоднішніх галушок нам знадобиться філе стегна, гливи та печериці. Нам потрібен буде соус. Дуже люблю гриби, тому це були найперші, які я вирішила, що вони мають бути у нас тут.
В нас є з куркою, з грибами, в нас є з морепродуктами, в нас є ніби як паста карбонара, ну, але це наші українські галушки. Полтава всім відома, всім відомі полтавські галушки, там навіть є пам'ятник галушці. Ми вже вивчили все про цю страву, тому, ну, зайшла ця страва, скажу так прямо, людям подобається.
Нарізати ви можете так, як вам більше подобається, великими, маленькими кусочками. Це будемо обсмажувати, тому додати, замішувати. Якраз можна попробувати. Так, ще 2 хвилинки. У мене галушки вже готові. Ми їх зараз відставляємо. Тепер ми будемо готувати начинку. Мені потрібна буде олія. Закидаємо стегно. Та можна зразу гриби. Будемо обсмажувати. У мене вже майже готове стегно. Зараз ми додамо наш соус. А який саме соус, це вже ви зможете дізнатися, коли прийдете до нас їх скуштувати. У мене тут вже готово. Зараз ми додамо наші галушки. Зараз будемо їх вилавлювати. Тепер ми їх перемішаємо, щоб наші галушки в себе також трошки взяли цей соус. Добавимо важливий інгредієнт – кріп. Усе, наші галушки готові. Приходьте до ресторану «Свої» та готуйте самі.
В нашому ресторані кожного місяця буде мінятись регіон і його страва. Разом з СІЧЕМО ми вирішили розповідати вам про наші новинки в меню. У вересні вас чекає новий регіон і нова страва. А що буде далі, ви дізнаєтесь в наступному випуску.
Рятувала ці галушки від Андрюші для вас як могла, ви б це бачили. Але якщо раптом хтось не запам'ятав рецепт, раджу вмикнути цей випуск заново і готувати разом з нами. А вже наступного місяця буде нова страва, новий регіон України. Побачимось!